Всім привіт! Сьогодні будемо готувати тефтелі з кабачками та кускус. Почнемо з тефтель. Натираємо 2 кабачка на бурякову терку. Додаємо 2 яйця. Солимо за смаком, я поклала половинку столової ложки солі. Тепер перчимо. Я використовую суміш перців різних. І кладемо вівсяні пластівці. Я клала 2 стакана. 2 стакана по 200 мл. Вівсяні пластівці я додаю поступово, все ретельно перемішуючи руками. Додаю 1 кг свиного фаршу і знову все ретельно перемішую. Мішаю, мішаю і додаю остачу пластівців. І остачу пластівців також додаю поступово, тому що кількість пластівців взагалі залежить від того, наскільки водянистий фарш у вас виходить. Якщо дуже водянистий, то пластівців, звісно, треба більше додавати. Якщо більш густий, то можна навіть і менше 2 чашок додати. Якщо не хочете додавати багато пластівців і хочете отримати більш м'ясний фарш, то на першому етапі, коли потерли кабачки, кабачки треба віджати. Після того, як все перемішали, залишаємо фарш відпочити на півгодинки для того, щоб пластівці набухли і вібрали лишню вологу. Потім формуємо тефтельки, обмакуємо в муці та кладемо на сковорідку з олією і смажимо з обох боків. Тепер починаю готувати кускус. В каструльку насипаємо 250 мл кускусу, трошки солимо, ось так буквально на кінчик ложки солі. Додаємо столову ложку олії, звичайної рафінованої, і все ретельненько перемішуємо. Треба добре-добре перемішати, щоб кускус був розсипчатий. Далі додаємо 250 мл окропу. Воду додаємо поступово невеликими частинами, дуже ретельно перемішуючи саму кашу. Ось так трошки додали, перемішали. Перемішувати треба дуже ретельно. І ще трошки додаємо і перемішуємо.
І додаємо остачу води, тобто я за 3 рази додавала воду. Це для того, щоб кускус був розсипчатий. Ретельно все перемішуємо, накриваємо кришечкою і залишаємо на 5 хвилин. Ось така розсипчата каша в мене вийшла. Каші в мене вийшло на 2 великі порції. А тефтель вийшла величезна каструля, якої на двох хватить, мабуть, на тиждень. Всім смачного! Якщо сподобалось це відео, поставте мені лайк.